Так, є. Починаємо все з отвора на геобразці, а далі хочу вам показати. Ну, я не знаю, чи вийде, чи ні, але на сухорізі вирізати оцю гешечку. Що скажете, вийде чи ні? Бо я думаю, що ні. Ага, ти, Веня?
Також.
Так, ах ти ж, блін. Ніякої підтримки. Хлопці, ніякої підтримки. В нас тут, бачите, такі спартанські умови, все на купу, бо що є, то є. Що є, то має. Дивіться. Перше, що ми робимо, від гешки починаємо він до довшої сторони, поняв? Налаштовуємо різ. Дивимося, щоб сюди він забігав. І так, поняв, гарненько чік до себе і вперед. І пробуємо надламувати. Так. Чуть-чуть. Була би довша гешка, зручніше би було. Була би довша, було би зручніше, але, як то кажуть, що маємо, то маємо. О! Так, по чуть-чуть, Веня, не спіша, не спіша. Не спіша. Ставимо на ломач. Ейса брейса, нума нума є. Ти в мене не вірив, Веня, бачиш? А я це зробив без болгарки. Ось такий різ, друзі. Черезис.